До речі, про МВФ. У них є прямі інтереси в тому, щоб країни не оголошували про дефолт. Зрештою, така сама зацікавленість є і у приватних фондів та банків. Усім їм більше до вподоби реструктуризація, коли іншого шляху вже немає. Це дозволяє зберегти систему і мінімізувати втрати. Ну і насамкінець, дефолту часто уникають і самі уряди. Вони не хочуть кризи, яку він за собою принесе. А міжнародні гравці тільки посилюють це через стимули чи погрози. Спроби уникнути дефолту через механізми міжнародних фінансових організацій на кшталт МВФ та Світового банку призводять до залежності від цих інституцій. Ба більше, вони дають нові кредити з умовами, котрі передбачають довгострокову залученість. Такі рятувальні пакети допомоги дають перепочинок, відстрочку платежу, зниження ставок чи часткове списання. Однак натомість вимагають реформ. Часто таких, які не сприймає населення, а якщо їх не запровадять, то у нових траншах відмовлять. І це може спровокувати ще гірші наслідки. Коли країна уникає моментального краху, вона вступає на шлях залежності. Більш того, міжнародні фінансові організації вимагають від урядів економії. Це має відновити довіру інвесторів. Такі заходи часто сповільнюють зростання і викликають рецесію. І як наслідок країні потрібен новий транш. І це вже схоже на цикл: транш, провал, новий транш, новий провал. І так може тривати доволі довго, що лише поглиблює залежність. Також допомога від міжнародних фінансових організацій передбачає втрату доступу до приватних ринків, бо ж інвестори йдуть через ризики. І знову уряди звертаються до, наприклад, МВФ. Той дає допомогу, але вимагає більш жорсткого контролю. Причому контролю на роки. Ясна річ, залежність тільки посилюється. А ще міжнародні фінансові організації завдяки своїм наданим кредитам можуть допомагати у політичних реформах, наприклад, у боротьбі з корупцією, а це вже про зовнішній вплив. Причому наростає він доволі швидко. Якщо все підсумувати, то висновок такий: спроби уникнути дефолту завдяки програмам міжнародних фінансових організацій призводять до більшої залежності. Вони замінюють негайну кризу на поступову залученість і, як наслідок, подальшу залежність.